Щиро вітаю, дорогі друзі! Сьогодні знову маємо Wednesday BibleBreak. Коротке відео про Бога, Біблію, духовне життя. Все, що стосується християнського життя, все, що стосується християнства, поклоніння Богу, ми обговорюємо тут раз на тиждень в середу. Сьогодні говоримо про іконошанування. Якщо ви католик або православний, швидше за все, ваше ставлення до іконошанування позитивне, і ви в той чи інший спосіб шануєте ікони. Якщо ви протестант, швидше за все, ви не сприймаєте іконошанування, вважаєте його зайвим, шкідливим, непотрібним, можливо, навіть гріховним. Звичайно, можна стріляти один в одного біблійними віршами, своєю якоюсь власною філософією, цитувати одну з заповідей, де написано «не роби собі зображення, не роби собі ніякої подоби, того, що на горі, на землі, під землею, не вклоняйся, не служи» і так далі. Але як на це дійсно дивитися мудро, зріло, я хочу поділитися своїми думками. Православні католики, які шанують ікони, шанують образи, шанують зображення, де є Ісус, Діва Марія, апостоли, різні персонажі Старого, Нового Завіту, зрештою, протягом християнської історії. Вони говорять, що якщо хлопець любить свою кохану, любить свою там дружину чи наречену, він буде шанувати її зображення, її фотографію чи її малюнок. Можливо, навіть буде десь біля серця тримати це зображення, десь в особливому місці вдома, десь повісить на стіні, буде дивитися, буде час часу, може, і цілувати це зображення, якщо в неї, в нього немає можливості бути з нею, якщо вона далеко від нього, з якихось причин. Таким чином, католик чи православний скаже, що ми ставимося до предмету не тому, що це якийсь божественний предмет, ми розуміємо, що це не божественний предмет, а це просто нагадування нам про, про Ісуса, про Марію, про святих. Ось. Що я хочу сказати? В цьому, напевно, є якась невелика доля істини. Але ось в чому проблема. Багато людей, які називають себе віруючими, дуже часто богошанування замінили на іконошанування. Що я маю на увазі? Багато людей є, великий прошарок людей, які називають себе християнами, католицької чи православної традиції, вони замість того, щоб шанувати Бога, замість того, щоб цікавитися Богом, замість того, щоб полюбити Його, невидимого Творця Всесвіту, полюбити Його Слово, Біблію, полюбити Його церкву, полюбити Його заповіді, полюбити Його Божі духовні принципи, жити духовним життям. Вони просто час від часу шанують якісь зображення. Я зараз не хочу принижувати ці зображення, не хочу сказати, що завжди вони гріховні, але проблема в самому ставленні, проблема в тому, що замість того, щоб людина цікавилася Богом, вона час від часу цілує ці образки, час від часу е, шанує якісь е, домашні ікони, якісь церковні ікони, ставить десь перед ними свічку, і на цьому її богопоклоніння закінчується. І мова не йде про якісь одиничні випадки, що ну та трапляється, буває, грішні люди все перекрутили, насправді все це може бути мудро, правильно, благочестиво. На жаль, мова йде про масові систематичні випадки, коли людина Бога не шанує, а шанує саме предмет. Причому шанує його дуже слабо, поверхнево і категорично не цікавиться самим Богом, самим Творцем. Поняття немає нічого ні про нагірну проповідь Ісуса Христа, ні про зміст чотирьох Євангелій, ні про, зрештою, роль Марії в тому всьому, чи апостолів, чи Петра, Павла, що там вони писали, що вони навчали, до чого закликали. Таким чином, іконошанування сприяє витісненню з розуму людини самого Бога. Багато є людей, які Богом не цікавляться, зато час від часу вони приходять до храму, цілують якийсь там образ, носять хрестик на тілі, вдома мають якісь там хрестики, якісь там образочки, в машині мають хрестики, образочки. Але, на жаль, більше християнства в їхньому житті немає. Я думаю, що якщо б вони мали чітке розуміння, що християнство – це не шанування хрестиків, не шанування ікон, можливо, це дало би їм шанс на справжнє правдиве біблійне християнство. Можливо, вони б зацікавилися Богом Біблії, можливо, вони почали би хоча б інколи заглядати в цю книгу книг, яка, власне, навчає нам нас про те, що таке християнство, хто такий Христос, чому він народився, чому він помер і так далі. Я служу в армії вже рік і спілкувався з дуже багатьма військовослужбовцями, різними людьми за посадами, за званнями, як мобілізованими солдатами, так і контрактними, так і солдатами строкової служби, сержантами, штаб-сержантами і офіцерами. І серед тих людей, які трішки шанують хрестики, трішки шанують ікони, майже ніколи немає людей, які хоча б щось знають про того Бога, про якого вони згадують в контексті тих ікон. Наведу такий приклад. В місці, де ми спимо, в спальному приміщенні, один солдат повісив біля себе хрестик з вервичкою. Повісив. Ось. Ми, ми з ним розмовляли на різні духовні теми, і він спитав мене, що таке взагалі Євангеліє, і що там в тих Євангеліях написано. До речі, він був не єдиний, хто мене це питав. Інший солдат також запитував, і цей інший солдат, він інколи відвідує храм, інколи ставить свічку. Ось. Тобто християнство першого солдата полягає в тому, що він біля себе, біля ліжка повісив хрестик. Це його християнство. Інший військовослужбовець інколи, раз на багато місяців, можливо, раз на рік, відвідує храм, ставить свічку. Ні перший, ні другий, на жаль, нічого не знають про Христа і не цікавляться, в принципі. Тобто їхнє християнство, якби це дивно, містить не Христа, воно містить якісь тотеми, які їх оберігають, які їх мають захищати, якісь предмети, якісь речі, які мають бути наділені чарівною силою. Один вважає, що хрестик біля ліжка йому допоможе, спасе його, не знаю від чого, від фізичної смерті, чи від чого, чи від хворіб. Другий вважає, що для профілактики можна поставити е- свічечку десь там в храмі, і все буде добре. Ось. Тому я думаю, що велика перемога сатани полягає в тому, що християни почали шанувати ікони, ікони замість Бога. Я не думаю, що це проблема, коли в дитячій ілюстрованій Біблії є якісь зображення, де намальовані, наприклад, Каїн і Авель, чи Ной, чи ще щось. Це абсолютно нормально. Ісус, який нібито пастух, який тримає овечок. Ми розуміємо, що Ісус ніколи не, не пас овечок, але овечки символізують його дітей, його друзів, його учнів. Тут немає жодної проблеми. Но коли ми починаємо шанувати зображення, ми перестаємо шанувати Бога. На жаль, так є. Ось. Тому тут річ не в тому, протестант ви чи не протестант, тут треба бути максимально чесним і сказати, чи дійсно іконошанування допомагає нам шанувати Бога. І чесна відповідь буде ні, зазвичай суттєво заважає. Тому, друзі, якщо ви шануєте ікони, якщо в вашому житті є ця практика, просто подумайте насправді, звідки це все взялося і для чого це все, для чого ставитися до зображення, на якому намальований Ісус, чи Марія, чи апостоли, чи ще хтось, з якимось особливим пієтизмом. Чи дійсно так говорить Біблія, чи так Бог закликає до цього? Чи дійсно ця практика, яка зародилася в певний час в історії християнства, чи дійсно вона є здорова, чи дійсно вона є потрібна? Ось. А, якщо вам сподобались мої роздуми на Wednesday BibleBreak, я закликаю вас підписатися на канал. Я закликаю вас писати доречні мудрі коментарі, ставити питання. Можливо, ви підкажете мені тему для наступного відео. І закликаю вас поширювати це відео, поширювати контент і переглядати наш канал Wednesday BibleBreak в майбутньому кожного тижня, щосереди вранці. На все добре, до зустрічі наступного тижня.